Закріплюємо букву Т. Збираємо зернятка у кошик. Тка, тня, сті. Немає букви Т, тому пропускаємо тре. І так збираємо всі зернятка у корзинку. Крутимо барабан, натискаючи на синій кружечок. І обираємо клубок, який подаруємо кицям. І так, фіолетовий. Кит. І даруємо. Крутимо ще раз. Світло-фіолетовий, темно-фіолетовий, так, рот. І таким чином роздаємо всі клубки. Допоможіть котику зловити рибку. І так, хочу зловити цю. Стій. Світ. Мати. Допоможіть киці подружитися з мишенятами. Танець. Татко. Танці. Таке. Танго. Такий. Таро. Вчимо скоромовочку. Та-та-та. Іменини у кота. Іт, іт, іт. Друзям радий чорний кіт. Допоможіть котику купити собі хот-дог. І так, беремо один із хот-догів, місто і кладемо корзинку. Круто. І так збираємо повний кошик. Допоможіть розплутати клубочок. Читаємо. Кіт. Котив. Коток. І так до кінця. Знайомимось з текстом. Відповідаємо на запитання, що робив кіт перед обідом. Зарядку чи вмивався? А може, зарядку? Ні. Оберіть зображення птаха, якого впіймав кіт. Може, сорока? Ні, це був горобець. Спробуйте скласти речення. Перше і. Далі друге. Сила. Перед. Розумом. Котика можна спустити. Никне.